Паростки комунізму або країні потрібні матері. Як у Совєтському Союзі молодих мам змушували будувати світле майбутнє, а вихованням їхніх малюків займалася держава. Дітлахи добре знали, хто такі Ленін та Сталін, але часто забували, як звати рідних.
Дитячий садок одного з київських заводів. Тут все передбачено для здорового розвитку і розваги дітей, поки їх батьки і матері зайняті благородною мирною працею.
Майбутні гвинтики великої системи, чому безплатна і найкраща у світі школа була мініатюрою тоталітарного режиму. Дискутувати не можна, відстоювати свою думку не можна, бути індивідуальністю теж заборонено. Як свідчення маразму, знущання і тортури, через які проходили шульги, ті, хто мали необережність писати лівою рукою.
Учитель был добрее, а сейчас классный руководитель у нас злой.
Від жовтенят до піонерів і комсомольців або освіта як пропаганда. Чому усі роки школярів та студентів супроводжували численні піонерські кімнати, червоні прапори, лозунги і неодмінні віршики, які жертви совєтської школи зазубрили до самої старості. Он гнезд не разоряет, не курит и не врет, не виснет на подножках, чужого не берет. Он красный галстук носит, ребятам всем в пример. Он девочка, он мальчик, он юный пионер. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про ще один міф – найкращу та безкоштовну совєтську освіту. Від найменших років, дитячих садочків і до університетів. Як все це зароджувалося та існувало, якими заборонами та упередженнями супроводжувалося, чи справді тоді було краще, ніж зараз? Тема настільки цікава і насичена, що втиснути все в один блог було надзвичайно складно, але ми постаралися, тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. 1917 рік. Внаслідок перевороту до влади приходять більшовики. Зміни, які вони приносять із собою, охоплюють усі сфери життя – релігію, культуру, військо, економіку, але насамперед виховання дітей. Тут головний акцент послідовники ідей Маркса та Енгельса робили на ліквідацію неграмотності, доступність освіти та ідеологічне виховання. З найменших років їх вчили любіть родину і партію, вірити у світле комуністичне майбутнє, а згодом і будувати його. Мабуть, всі, хто навчався у совєтських школах, дуже добре пам'ятають, як вже у букварі, коли дитина ще толком нічого не розуміла, у передмові їх зустрічав добрий дідушка Ленін і його портрети, які були чи не на кожній сторінці. Хто забув, то ось вам кілька сторінок, можете оновити у пам'яті. Але я трішки забіг наперед, бо про пропаганду та культ комуністичних діячів у закладах освіти ми розповімо пізніше.
Отже, якщо до 1917 року у царській Росії кількість дошкільних закладів можна було перелічити на пальцях, то з приходом більшовиків усе змінюється. Нова влада проголошує курс на рівність жінок та чоловіків і, відповідно, активну участь матерів у трудовому та громадському житті. Якщо просто, то молодій країні були потрібні мільйони робочих рук, у тому числі і жіночих. Розрахунок простий та цинічний. Щоб поставити жінок до станка, необхідно було зняти з них частину турбот з виховання дітей. І цю проблему успішно вирішували дитячі садки та ясла, куди немовлят брали уже з двомісячного віку. У яслах дитина могла перебувати до 3 років, а далі йшла у садок. Звісно, що увесь процес проходив під акомпанемент відповідної пропагандистської кампанії і гасло «Долой кухонное рабство». Ось плакат 1923 року «Женщина-работница, кооперация освобождает тебя из-под власти кухни и печного горшка». Сам Ленін дошкільні заклади поетично називав ростками комунізму і стверджував, що тільки з їхньою допомогою жінка може добитися справжнього рівноправ'я з чоловіком. До речі, якщо вам цікава така небанальна історія і різноманітні факти та артефакти минулих століть та десятиліть, плакати СССР, фільми і рекламні ролики, світлини, цікаві розповіді про українців та їхню боротьбу з тоталітарним режимом, то підписуйтеся на наш телеграм-канал. Інформація там оновлюється щодня і контент справді цікавий. Посилання ви можете знайти в описі до відео. Отже, щоб загнати маму на роботу, а дитину, відповідно, у садок чи ясла, влада зробила так, що оплачувана декретна відпустка у той час фактично була відсутньою лише 56 днів до та 56 днів після пологів. І тільки з 1969-го мами могли продовжити її до року, але з однією умовою – без збереження заробітної плати. Тобто з самого початку система була вибудована так, що хочеш чи не хочеш, але матері були змушені віддавати дитину у совєтські заклади дошкільної освіти, бо інакше не мали за що жити, бо діди, бабусі були не в кожного. Це важливо зафіксувати, оскільки нам часто розказують про високу людяність совка, а насправді у той час, коли батьки будували комуністичну імперію, з їхніх дітей ліпили майбутніх жовтенят, піонерів та комсомольців. Дуже швидко все це дало результат. У 20-х роках ясла та дитячі садки почали з'являтися не лише в містах, але і у сільській місцевості. До 1941 року їх відвідувало близько 2 мільйонів дітлахів, а в 70-х уже 12 мільйонів.
Швидке поширення дошкільних закладів мало ще одну причину. У 1920 році совєтська держава чи не першою у світі легалізувала аборти і цим самим випустила з пляшки джина. Життя під кремлівськими зорями було настільки хорошим і безбідним, це я іронізую, що вже в 30-х роках у деяких регіонах кількість абортів удвічі перевищувала народжуваність. До 40-х на кожного народженого припадало 3 аборти, а з усіх скоєних вбивств четверта частина припадала на позбавлення життя новонароджених. Ми частково розповідаємо про це у своєму випуску «Совєтський ерос. Кохання більшовиків», якою була сексуальна культура СССР. Він, до речі, абсолютний лідер за переглядами. Його встигли подивитися більше 1 мільйона глядачів. Додавала свого надзвичайно висока смертність, яка прийшла з голодомором, репресіями, розкуркуленням, розстрілами та низьким рівнем медицини. Статистика була настільки страшною, що результати перепису населення, який провели у 1937 році, взагалі вирішили засекретити. Це доволі відома історія. І ось на якомусь етапі влада зрозуміла, що щось не так. Вже у 36-му аборти заборонили. Причому пропагандистам довелося докласти чимало зусиль, щоб пояснити населенню своє рішення. У той час, як усі буржуазні країни світу не знають, куди подіти своїх людей, де знайти їм роботу, чим їх нагодувати, нам людей не вистачає, нам потрібні усе нові й нові борці, будівельники цього життя. Нам потрібні люди. Аборт – це зла спадщина того порядку, коли людина жила у вузько особистими інтересами, а не життям колективу. У нашому житті не може бути розриву між особистим і суспільним. Совєтська жінка зрівняна в правах з чоловіком, але наша совєтська жінка не звільнена від того великого і почесного обов'язку, яким наділила її природа. Вона мати, вона має народжувати, писав партійний функціонер Арон Сольц. Та було пізно, жінки не хотіли народжувати, вони продовжували робити аборти підпільно у кустарних умовах, і цим не завжди займалися лікарі, а всілякі знахарки та бабусі, що призводило до високої жіночої смертності. Крім того, як я вже говорив, процвітало дітовбивство. І тут знову включилася совєтська пропаганда, яка тиражувала плакати з щасливими матерями та дітьми і підписом «А я хотіла зробити аборт». Більшовики зрозуміли, що регулювати народжуваність законами та заборонами марно, треба було йти назустріч матерям. І ось тоді прийняли рішення після народження дитини збільшити матеріальну допомогу, а ще запровадити декретні відпустки. Тобто це були практичні кроки, які мали б стимулювати жінок народжувати. І вони справді почали народжувати більше, але ж індустріалізація та п'ятирічки нікуди не зникли.
В 30-х і наступних десятиліттях жіноча робоча сила була потрібною як ніколи, тож перед владою постало питання якнайшвидше повертати жінок на фабрики і заводи. І з цією метою в СССР ще більшими зусиллями почали будувати нові ясла та садочки. Інколи ситуація доходила до повного маразму. Скажімо, я переконаний, що багато з вас про це дізнається вперше. В СССР запрацювали п'ятиденні дитячі садки, у яких діти могли знаходитися зранку понеділка по вечір п'ятниці. Батьки забирали їх додому лише на суботу та неділю, щоб помити, почастувати солодощами чи просто спільно провести час. Звісно, що все це залишало відбиток на дитячій психіці. І якщо почитати спеціалізовані форуми, то багато людей пише про те, як ходили в такі заклади і скучали за домівкою. Плаття та колготки я носила тиждень. Якщо забруднила раніше, то це мої проблеми. Прання у суботу. Жодних тобі спільних прогулянок чи ігор, максимум казка перед сном. У дитинстві від мене вимагалося одне – бути тихіше води, нижче трави, так, щоб мене не було видно і чути. Моє виховання справді не забирало зовсім часу, і мама усе встигала, так описує свій досвід життя в такому садку одна із його вихованок. Та якщо ви думаєте, що п'ятиденні дошкільні заклади існували десь за Леніна Троцького, то помиляєтеся, вони успішно діяли відносно недавно, у 60-х і 80-х. Та і це ще не все. Виявляється, що найкраща країна світу мала в своєму арсеналі ще й дитячі садки-дачі, куди малюків віддавали на ціле літо, як у табір. І тоді своїх батьків вони не бачили уже не 5 днів, а кілька місяців.
70 дней пробудут ребята на даче. И, конечно, это время не пройдет для них бесследно. Ведь именно в детстве наиболее остры впечатления. Именно в детстве закладывается нравственное, трудовое начало будущего взрослого человека.
Одна з жінок, яку віддавали у садок дачу, свій досвід життя там згадувала так. У виїзному дитячому садку я проводила кожне літо з 3 до 6 років і на диво добре все пам'ятаю. Це був табір-садок при якомусь заводі. Не знаю, як мене туди влаштували. За літо я геть чисто забувала, як звуть моїх батьків. Коли поверталася, то бабусю кликала мамою, бо до неї так зверталася моя мама. Пам'ятаю, що я мала гарну сумочку з лялькою, її забрали, а назад не повернули. А ще пригадую постійне відчуття недоїдання. Коли я поверталася додому, то крала їжу на потім. Виходила з-за столу з пельменями у кишенях. Батьки, звичайно, згадували це зі сміхом, але насправді це зовсім не смішно. Взагалі ж, якщо підсумувати цю частину розповіді, то додам, що в той період ходили приказки чи такі більше анекдотичні історії, які говорили, що «хорошее место лагерем не назовут». Які ще особливості, крім цього, мали дошкільні заклади?
Портрети Леніна та Сталіна і червоні кутки, обов'язкова політпропаганда і промивання мізків, які інколи доходили до абсурду. Ось 1976 рік в одному із садків оголошують рішення 25-го з'їзду КПСС. Зверху над трибуною відповідний надпис. Какао, манна каша з грудками, кисіль, високі піраміди з нічних горшків, строгі виховательки і покарання, коли дитину заставляли стояти у кутку, щоб не було браку вітаміну Д, кварцування лампою та сон на свіжому повітрі, задля чого навіть взимку на двір спеціально виносили ліжка. Друзі, далі на вас чекає ще цікавіше, якою була совєтська школа, чорнильні ручки, війни з шульгами, приниження і колгоспні роботи. Але зараз я попрошу вас підтримати своїм донатом ударно-розвідувальний підрозділ МСКВА 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Хлопці збирають кошти на FPV-дрони, ремонт авто та експериментальні засоби для ураження ворога. На це їм потрібно 1 мільйон гривень. Підрозділ крутий та бойовий. Ми неодноразово уже показували, як вони палять загарбників. Тож кидайте хто скільки може. Усі реквізити в описі до відео. Розповідаючи про школу, ми не будемо занурюватися в історію надто глибоко. Я лише скажу, що основним завданням, яке з 1917 року ставили перед собою більшовики, це була ліквідація безграмотності, оскільки у той час грамотними вважався лише 21% населення. При цьому в поняття грамотності входило виключно вміння читати, писати і рахувати без будь-яких академічних знань. Тоді ж з'явилися школи-комуни, де учні не лише вчилися, але й працювали та жили. Загалом, фактично, у всі часи існування СССР шкільна освіта проходила через постійний процес реформ та експериментів. Скажімо, наприкінці 30-х Сталін виступив за те, щоб хлопців та дівчат розділили. Так почали діяти окремі жіночі та чоловічі школи. Чому? На думку комуністів, роздільне навчання мало усунути нездорові взаємини між учнями. А ще Сталін був переконаний, що навчаючись з дівчатами, хлопці ставали жіночними. Країна готувалася до війни, і чоловіки мали бути суворі. Та позаяк катастрофічно бракувало будівель, вчителів і грошей, то експеримент, як і все у совку, дуже швидко провалився. Вже у 1954 році, коли тиран помер, повернулися до старої системи освіти. Тоді зі шкіл та вузів повністю забрали предмети, які хоч якось заставляли учнів думати самостійно і критично: античну філософію, всесвітню історію, логіку, політичні та юридичні науки. Історії України як такої також не була, вона повернулася лише в часи Брежнєва, і на її вивчення виділяли аж 32 години на 2 роки впродовж першого півріччя в 7 та 8 класах.
Але перейдімо до совєтської школи пізнішого періоду, того, який, якщо не ми пам'ятаємо, то наші батьки точно. Чи справді вона була найкращою у світі? Звісно, якщо подивитися пропагандистські фільми СССР, де учні усміхнені, вчителі доброзичливі, а класи прибрані, то так. Але в реальному житті усе виглядало трішки по-іншому. Там знаходилося місце і для побиття, і для приниження, і знецінення, і для хабарів вчителям чи директорам шкіл. Паралельно існували дикі заборони. Учень не відчував себе індивідуальністю, бо не мав права голосу чи власної думки. Він і не міг їх мати, бо школярів готували до життя в соціалістичному таборі, де всі мали бути рівними, однотипними і сірими. А звідси і шаблонні вислови про те, що вчитель завжди має рацію, чи дзвоник тільки для вчителів тощо. Та й знання були доволі посередні. Скажімо, рівень викладання іноземних мов у більшості шкіл був майже нульовим. І справді, чи серед ваших знайомих є багато випускників того періоду, які б добре знали англійську, німецьку чи французьку? Я не кажу, що їх немає, але чи їх багато, який відсоток? Отже, розпочнемо з морального клімату, який панував у совєтських школах, бо, як на мене, це найважливіше. Тут знаковою і показовою є ситуація, як у навчальних закладах ставилися до учнів, які писали лівою рукою. Ви здивовано спитаєте, а що з ними не так? І справді, зараз ми можемо писати хоч лівою, хоч правою, жодних проблем. Але ще до середини 80-х у найгуманнішій та найдобрішій країні світу педагоги використовували що найрізноманітніші методики, щоб перевчити шульг. Наприклад, ліву руку могли прив'язувати, її пальці перебинтовували або ж били по них указкою. Таких дітей висміювали і мали на це своє комуністичне пояснення, що довколишній світ створений для праворуких, відповідно, жити у ньому шульгам буде складно. Як приклад, наводили службу в армії, мовляв, затвори автоматів розташовані з правого боку, туди ж вилітають стріляні гільзи. Якщо автомат візьме шульга, то під час стрільби гільзи летітимуть просто в обличчя. Хоча доктор медичних наук, співавтор книги «Світ ліворуких» Анатолій Чуприков, який вивчав цю проблему ще в часи СССР, переконаний, що в основі тотального несприйняття ліворуких у комуністичній імперії був принцип зробити усіх однаковими. Ти мав бути такий, як всі, без варіантів. Усі пишуть правою, і ти пишеш правою. Звісно, що переучування шульг мало руйнівний вплив на їхню психіку, бо це справді було дуже складно. От не уявляю, що б я мав зробити і скільки докласти зусиль, щоб навчитися писати лівою. Відповідно, дітлахи почували себе винними, відділялися від колективу і, зрештою, починали погано вчитися. У багатьох шульг, які зазнали совєтських методів виховання, з'являлося безсоння, енурез, заїкання, тремор та нервові тики. Їм дали спокій лише в 1985 році. Але гаразд, ліворуких було не так вже й багато. А що чекало на інших дітлахів, які відвідували школи? Їх усіх втискали у шаблон, що вчитель завжди правий. Відповідно, особистість учня не надто толерували. Його могли бити, ставити в закуток, і я це сам пам'ятаю, після уроків залишати в школі, щоб виконував завдання чи підтягував успішність, зрештою, щоб прибирав клас. У багатьох школах існували спецкласи для менш успішних і більш успішних, що також впливало на самооцінку учнів. Цькували і тих, хто не знав російської, походив з бідної сім'ї чи відставав у навчанні. Процвітала система хабарів, коли вчителям дякували цукерками, алкоголем та дефіцитними товарами, лише щоб дитині поставили гарну оцінку. Тобто совєтський учитель асоціювався з добропорядністю і вчив, як треба жити, але сам порушувати етичні норми не боявся. Друзі, якщо вам подобається наш контент, то підпишіться на канал і напишіть про свої спогади, пов'язані з совєтською школою. Якщо ви самі мали щастя вже не ходити туди, то, можливо, вам щось розповідали батьки. Нам було б цікаво почути ваші приватні історії. Також нагадую, що ви можете підтримати нашу творчу команду донатом через сервіс BuyMeCoffee, Монобанку чи PayPal. Дякую тим людям, які вже зробили пожертву, бо це дає нам змогу розвиватися і створювати ще більше випусків про історію України. Отже, хоча в СССР дитяча праця була заборонена, школярів часто використовували як дармову робочу силу, змушували безплатно працювати у колгоспах на зборі цукрових буряків, картоплі чи яблук. Знову ж таки, якщо ви мали такий досвід, то обов'язково розкажіть про це. Можливо, я перебільшую або навпаки ще не все сказав, нам було б цікаво почути вашу думку. Разом з тим, школа СССР – це була територія суцільних табу і заборон. Хлопці не мали права носити довге волосся, бо це вважалося аморальним і чимось чужим, наслідуванням гнилого буржуазного заходу, який, як відомо, у совку був під забороною. Тих, хто ігнорував правила, змушували привести себе у людський вигляд. Дівчатам забороняли користуватися косметикою і носити біжутерію. І тут також нічого дивного, бо нагадаю, що від самого приходу до влади комуністи ставилися до косметики дуже негативно. Вона вважалася пережитками і міщанством. «Девушки-голубушки, вы не мажьте рожи, лучше мы запишем в союз молодежи». Як це було, ми розповідаємо про це у своєму блозі «Мода в комуністичному раю». Заборон і табу було багато, а от справді якісної подачі матеріалу мало. Якщо точні науки – фізика, математика, геометрія та хімія – були у фаворі і справді на високому рівні, то про гуманітарні цього точно не скажеш. Історія, філософія, література, вивчення іноземних мов були на низькому рівні. І це природно, бо хіба вони потрібні для індустріалізації чи підкорення космосу, чи, можливо, створення нової зброї? Ні, не потрібні. Тому у гуманітарній сфері панувала суцільна пропаганда.
Замість правдивої історії вчили історію марксизму-ленінізму, а письменників давали лише тих, що лягали в канву комуністичної ідеології. Так, «Мала земля» Брежнєва, за яку він отримав Ленінську премію, заміняла твори іноземних письменників. Повз совєтських читачів проходило фактично усе ХХ століття з його нобелівськими лауреатами. У той час вони споживали совєтську макулатуру. Взагалі, уся школа тих часів проходила у постійному пропагандистському полі. Жовтенята та піонери жили в дусі комуністичних ідеалів, велику увагу приділяли фізичній підготовці, загартовуванню, силовим вправам, багатоденним походам, лейтмотив, жертовність та допомога. Дітей змалечку вчили до самопожертви, бути готовими прийти на допомогу за будь-яких обставин і, звісно, що віддати життя за комуністичні ідеали. Зразком школярів був Павлик Морозов, який здав органам рідного батька. Здавалось би, смішно, але це хіба що зараз смішно, бо в такий спосіб система прагнула вирвати дитину з-під сімейного впливу і зробити своїм союзником. Для чого тобі тато, якщо твій тато Сталін? В останні роки існування СССР такого, звісно, не було, але от вранні ідеологічне вербування школярів процвітало. Логічним продовженням всього цього була система вищої освіти. У вузи приймали, оцінюючи як здібності учня, так і матеріальний добробут сім'ї. До вступу в університет батьки готувалися заздалегідь, мешканці міст відкладали гроші, менш заможні селяни вирощували врожай, щоб дати хабар продуктами з городу. Окремі преференції при вступі отримували студенти, які мали письмові направлення від партійних чи комсомольських організацій. Крім того, будь-який випускник навчального закладу був змушений щонайменше 2 роки відпрацювати там, куди його відправляли з вишу, за так званим розподілом. У результаті випускник якогось київського навчального закладу міг легко опинитися десь в Центральній Азії чи на Далекому Сході. Хабарі і розподіл дуже добре свідчили про хвалену безплатність освіти. Вона була платною, тільки мала інші форми оплати. При прийнятті до вишів обмеження діяли не лише за класовою, а й національною ознакою. Скажімо, ціле двадцятиліття, приблизно з 1960 по 80-ті роки, був період антисемітизму у математиці. Відтак євреям украй важко було потрапити на мехмат. Ідеологія була одним із головних негативних факторів. Вона впливала на всі сфери освіти, на зміст навчальних програм, на цінності, що прищеплювалися в школі, на критерії відбору тощо. Навчання в інститутах та університетах мало ще більше ідеологічне наповнення. Багато сил і часу йшло на вивчення предметів на кшталт історії КПСС чи марксистсько-ленінської філософії, які викладали на всіх спеціальностях від інженерів до диригентів. Їх ніхто не сприймав серйозно, але це заважало багатьом талановитим студентам продовжувати навчання.
Неблагонадійних викладачів, студентів та дітей-дисидентів могли запросто відрахувати з політичних міркувань або ж політично неблагонадійно вступити у вуз просто не могли. Разом з тим, совєтська вища школа знаходилася фактично в цілковитій ізоляції від світу. Іноземні мови викладалися слабко, науковий обмін проводився хіба що з країнами соцтабору. Уся наука жила в своєму герметичному середовищі за залізною завісою. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про совєтську освіту, безплатну і найкращу у світі. І знаєте, чим вона справді була хорошою? Тим, що показувала комуністичну дійсність у мініатюрі з хабарями, хамством, неудством, пропагандою та цензурою, культом особистості, який вчив любити вождів та родину. І все це, на жаль, не пройшло даремно, бо, по суті, українська освіта 90-х і початку 2000-х – це постсовкова освіта, апологети якої досі працюють у цій системі і не мають жодного бажання щось змінювати, на відміну від нас з вами. Бережіть себе, зустрінемось.